Отже, всім доброго ранку. Мене звати Тетяна Лінійчук, я вчителька з Івано-Франківщини. Література сьогодні також є зброєю духу, яка допомагає формувати особистість і дає сили навіть у найтемніші часи. Тому сьогодні, коли Україна виборює свою незалежність, кожен наш урок літератури – це не просто зустріч із героєм. Це розмова про вибір. Вибір не мовчати, вибір залишатися людяним, вибір відстоювати власні цінності. Саме тому сьогодні стратегія утвердження української національної та громадянської ідентичності є справжньою цінністю у тому, щоб нарешті позбутися того постколоніального синдрому, про який сьогодні так багато пишуть літературознавців, дослідників та критиків, щоб українці нарешті навчилися визначати свою самобутність, ідентичність, вміти берегти своє та гордитися своєю приналежністю. Отож, тема сьогоднішнього мого виступу є інтерпретація життя та творчості Миколи Гоголя у процесі викладання української літератури. Для того, щоб бути більш обізнаним, більш підкованим у питаннях громадянської компетентності і однієї із тих віг, яка впливає на те, що сьогодні, можливо, населення є дезінформованим, є великий вплив інформації, яка не перевіряється, тобто медійно неграмотними. Я проходжу чимало навчань, зокрема, це є навчання у демократичній школі, куди був включений наш заклад освіти «П'ятій хвилі», «Вивчай та розрізняй», інфомедійна грамотність та соціально-емоційне навчання в програмі «Зерна». Отож, Гоголь. Це справжній дискурс, тому що чи це є російський проімперський письменник, чи це є малоросійський провінційний, ким насправді він є. Юрій Барабаш у своєму дослідженні у напрямку до Гоголя стверджував, що він є справжнім явищем української культури. Але зауважте, культури, а не літератури. І в цьому теж є якась певна родзинка. Так? Гоголь, звісно, є російським письменником з автентичним наявним українським корінням. Так стверджував Вадим Скуратівський. Тобто, бачимо, серед літературних критиків теж є чимало дискусій про те, а якою ж насправді є сьогодні особистістю Микола Гоголь. Він наш чи він не наш? Так? Якщо би сьогодні виокремити таке ключове слово, за яким би асоціювався цей автор, напевно, це би було ідентичність. Тому що сьогодні, вже навіть спливаючи 207 річниця від дня народження Гоголя, ніяк не може розібратися українська наукова думка з тим, ким він є.
У книзі Петро Кралюк, таємний агент Микола Гоголь, намагається розібратися про те і встановити якусь певну градацію, тож ким насправді був Гоголь. Він стверджує, що це є українець за походженням, звичайно, тому що народився на Полтавщині, у Великих Сорочинцях, був третьою з 12 дітей у великій багатодітній сім'ї. Всім відомий той факт, що мати була першою красунею Полтавщини, в 14 років вийшла заміж за вдвічі старшого чоловіка, і, власне, матір розвинула у Гоголеві такі містичні особливості, якими він потім цікавився. Також Петро Кралюк пише про те, що Микола Гоголь у своїх творах, які пише російською мовою, описує ментальність українців та їхні взаємини із сусідами, де, власне, тонко насміхається із того, якими є росіяни, які їхні ідеологічні стереотипи. І тут відразу пригадується теза із книги Миколи Рябчука «Постколоніальний синдром», де він описує наше сусідство з росіянами, яке можна поєднати з тим, що спиш у ліжку зі слоном, тому що він такий великий, але кожен його порух ти відчуєш. Так само і є Росія, такою великою, кожен її порух неможливо просто-напросто не відчути. Другий момент, на який вказує автор, це є те, що письменник, коли йде за світоглядом, він має йти за мовною особливістю. Тобто тут уже має значення така семантична особливість, тому що мова – це певна модель світогляду певного народу. І дискусії про те, що Гоголь дуже часто писав виключно російською мовою, теж є однією із таких, знаєте, на шальках терезів, домінантою, куди ж його все ж таки можна віднести. Але багато хто заперечує, нехай російською, але його завжди боліла українська душа, український колорит, український фольклор. Що стосується визнання Гоголя у світі, багато російських дослідників, зокрема Василь Розанов, казав, що Гоголь не зовсім наш. Анна Ахматова казала, що він пише російські твори з боку, а не зсередини, що він не відчуває цю літературу. Тобто росіяни по-різному його оцінювали, хоча, умовно, Олександр Блок був його учнем і поціновувачем. Що стосується українських письменників, Величезне захоплення від творчості Гоголя мав Олександр Довженко, який, власне, потім знімав фільми. Під час вручення Нобелівської премії Габріель Гарсія Маркес сказав, що, власне, з гоголівської містики сформувалася уся постлатиноамериканська проза. Тобто Гоголь був ні своїм, ні чужим. І оте його вимушене перманентне чумакування по Європі, де врешті-решт він найбільшу частку проводив у Італії, тому що назвав її країною душі, там його, власне, душа була умиротворена, тому що він сам відчував, що і тут він не свій, і там він чужий. Творчість Гоголя вивчається сьогодні і в українській літературі, і в зарубіжній літературі. В зарубіжній літературі це є у 6 класі «Ніч перед Різдвом». Коли аналізуємо цей твір, я пропоную учням ось таку собі павутинку зв'язків. Тому що на твір може впливати кілька моментів, які, власне, тією чи іншою мірою утворюють суцільну ідеологію цього твору. Тобто бачимо, які люди оточували, які епохи, вірування, книги, міфологія, місця і тому подібне. Також важливим елементом у дослідженні того чи іншого твору є така собі певна творча місія, даруйте, письменника. Тобто, що читаємо і відчуваємо, що заховано між рядків, які бувають відгуки критиків, так? Тому що важливо бачити твір з кількох боків, а не тільки власну якусь суб'єктивну позицію. Пояснення самого автора, це може бути якась епістолярна спадщина, спогади, передмови, присвяти, контекст, тобто яка це епоха, час, історичні події, які факти біографії так чи інакше сприяли написанню цього твору, і певна філософія автора. Тобто це таки за принципом піраміди Маслоу таку ієрархію можна тлумачити. Коли ми аналізуємо твір, ми виокреслюємо, які, власне, проблематики у цьому творі хотів показати автор, які вони є у творі і які вони є сьогодні. Це дуже важливо проводити паралель до сьогодення, щоб для наших учнів, які сьогодні є мега амбівалентними, які є візуалами, бо вони розуміли, що ці твори, описані автором в минулому столітті, в позаминулому, можуть мати відголосок сьогодні, так, яку трансформацію має та чи інша думка у творі. Тобто, чи ті стереотипи, які були закладені десь там у творі, чи актуальні вони сьогодні у 21 столітті. Тому що найчастіше питання, яке вони ставлять, навіщо нам читати, а як ми його можемо використати, а це вже не цікаво і тому подібне.
Я дуже люблю таку вправу, яка називається Red Flag або у кабінеті психолога. Що таке Red Flag? Червоний прапорець. Тобто ми навіть маємо такі червоні прапорці. Ось коли учні можуть підходити і казати, червоним прапорцем того героя є така особливість, червоним прапорцем є така особливість. Дуже часто це проговорюють цю ідею психологи. Так? Також я дуже люблю під час аналізу твору використовувати таку собі тематику дорожньо-транспортної карти, тому що сьогодні ми дуже любимо подорожувати, і чому би не поєднати це із твором. Отже, що ми хочемо дізнатися? Умовно, учні заповнюють такі картки. Отже, тема, ідея, проблематика, персонажі, які є у цьому творі. Далі назва епізоду. Тут вони можуть вписати, який епізод їм умовно найбільше припав до душі і які їхні відчуття. Особливо цікавим є відчуття запаху. Я їм розповідаю про те, що сьогодні маркетологи теж тримають руку на пульсі. Умовно, Дісней використовує аромат попкорну при вході до Діснейленду. Кава Starbucks використовує аромат зелені. Тільки ви входите в кав'ярню, одразу відчуваєте цей неймовірний аромат. А чим пахне книга? Які відчуття, які смакові, запахові, дотикові відчуття з'являються, які деталі, прочитавши той чи інший твір? А які художні засоби автор використав під час написання твору, чи вдалося йому досягти бажаного ефекту, з якою метою це було здійснено, так? Художні твори можна вишукувати родзинки ж не тільки у поетичних, а й у прозових також. Далі дві сильні сторони. Отже, чи погоджуюся з такими діями героя, а як вчинила би я? Теж є мега важливо, тому що не просто проговорити «герой вчинив так і все, ми це забули», а показати різні точки зору, тобто рефреймінг, так вийти за межі загальноприйнятих стандартів і норм і бачити нові думки. Я дуже люблю чути те, як учні висловлюються, тому що це дає змогу побачити їхню іншу точку зору, не хрестоматійну, не загальноприйнятну, до якої ми звикли, а іншу людей 21 століття, як міркують вони. Отже, які проблеми, як у творі це висвітлено і як варто діяти. Місце на карті, ваші сувеніри, тобто що можна взяти з цього твору, так? Чи що запам'ятало, в чому родзинка була цього твору, що можна взяти в скриньку вражень, так? І також SWOT-аналіз, тобто які сильні сторони цього твору, які можливості він дає, прочитавши цей твір, що я можу, так? Які слабкі сторони і які загрози можуть виникати, коли ми прочитали, проаналізували цей твір, так? Чим він буде для нас Цікавих. Також це така, знаєте, як підсумкова діяльність того, позначки такі, які ми використовуємо у автомобілі, так, під час навігації, тобто з чого починалася історія, який основний конфлікт був задіяний у цьому творі, що стає наслідком дій героїв, куди це приводить, на яких моральних чеснотах зосереджує увагу автор, чим духовно збагатив нас цей твір і чим текст може бути корисним для наших однолітків. Чим цікаві ці позначки в класах, де я працюю, майже, дякую, майже у кожному класі є діти з особливими освітніми потребами. І їм дуже складно вивчати громіздкі тексти. Вони потім без допомоги асистента вчителя чи вчителя не можуть самостійно відтворити навіть простий матеріал, який для інших є простим. Тому за допомогою оцих позначок їм дуже цікаво, їм значно простіше, значно легше долати великі громіздкі тексти, маючи такі позначки, маючи такі вказівки. Тому моя діяльність як учителя є не тільки розвинути, навчити, допомогти усвідомити кожному здобувачеві освіти, але й допомогти дітям, для яких є особлива потреба у навчанні. Дякую за увагу.